За підрахунками авторів матеріалу на Радіо Свобода, збитки російської економіки внаслідок ударів по території Росії перевищили 700 мільйонів доларів. І це лише за 5 місяців – з вересня 24-го до середини лютого 25-го року. Завод шахедів в Єлабузі у 24-му випускав орієнтовно 300 БПЛА на день. Він потрапляв під удар кілька разів – у квітні 24-го, квітні і червні 25-го. Ненадовго зупинилось виробництво як мінімум в одному з цехів, але завод продовжив роботу. В Єлабузі дрони саме збирають, деталі виготовляють на інших потужностях, зокрема і за кордоном. На жаль, Росія збільшує виробництво швидше, ніж Україна може руйнувати її потужності. Через це росіяни кожен раз атакують Україну все більшою кількістю дронів. Також додають проблем і модернізовані шахеди. Але якщо б Україна взагалі не намагалась уразити ту ж Єлабугу, удари були б ще більш відчутними. У будь-якому разі українські безпілотники мають ще багато роботи.